Доброго дня! Мене звати Олександра, і я є випускницею гуртка «Основи журналістики» Центру дитячої та юнацької творчості імені Олександра Шакала, міста Олександрія Кіровоградської області. Хочу вас познайомити з нашим незвичайним закладом.
Заклад заснований ще в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році та знаходиться в приміщенні колишньої земської управи, яка є пам'яткою архітектури дев'ятнадцятого століття.
Вперше про заклад було надруковано в листопаді того ж далекого тридцять шостого року в газеті «На зміну». сьомого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року палацу було присвоєно ім'я Олександра Шакала, члена підпільної організації, а у дві тисячі п'ятому році перейменовано на Центр дитячої та юнацької творчості. Центр дитячої творчості має багато гуртків та творчих колективів художньо-естетичного напрямку. Вони користуються найбільшою популярністю серед дітей та юнацтва. Це такі гуртки, як хореографічні, вокальні, театральні, образотворчі, художнє різьблення, гуртки ужитково-декоративного мистецтва. Вихованці закладу постійно приймають участь у різних фестивалях, конкурсах різних масштабів, від міжнародних до місцевих, де завжди займають призові місця.
ЦДЮТ міста Олександрії випустив дуже багато талановитих вихованців, які стали майстрами своєї справи. Ось, наприклад, я, відвідуючи гурток журналістики, вступила до омріяного вишу на спеціальність тележурналіста і хочу, щоб журналістика стала невід'ємною частиною мого життя.
Що я хочу сказати? Педагоги нашого центру виховали не одне покоління дітей і продовжують це робити і надалі. І взагалі, тут класно та цікаво. Добре, що в нашому місті є такий центр. Бажаю всім педагогам та вихованцям закладу творчих злетів.